Екіпажі громадських активістів і державтоінспекторів працюють з 22 лютого. Координатор спільної роботи каже, що таким чином намагаються допомогти правоохоронцям.
Останнім часом, особливо після відомих подій, трошечки ці люди в формі відчули якусь грубість сторони, скажімо так, певних осіб. І тому постало питання в плані такому громадської допомоги цим працівникам, щоб трошки знизити градус напруги, ми почали організовувати спільні патрулі.
Про позитив від такої співпраці розповідає керівник обласного ДАІ Олександр Кравченко.
Починаючи з 22 лютого поточного року на Житомирщині працівники ДАІ разом з представниками громадських формувань успішно охороняють порядок на дорогах. Також спільна робота, проведена такими нарядами, вже продемонстрована позитивними результатами. Найперший з них – це підвищення дисципліни учасників дорожнього руху на дорогах як обласного центру, так і на дорогах державного значення, а також зменшення кількості можливих конфліктних ситуацій між водіями транспортних засобів і працівниками Державтоінспекції.
Щоразу з інспекторами і з громадськими активістами, які долучаються до забезпечення безпеки дорожнього руху, проводять спеціальні інструктажі. Керівництво служби наголошує, екіпажі мають зосередити увагу на попередженні аварійності і на профілактичній роботі з водіями. Але головне, аби всі учасники патрулювання повернулись у місце дислокації підрозділу.
Коли екіпаж виїжджає, ви маєте знати, що ви є одна команда. У нас таке правило, золоте правило. Ота кількість особового складу, скільки вийшло із цієї кімнати, має ввечері повернутися назад. Так що вас всіх чекаємо живими, здоровими і впевнені в тому, що громадський порядок сьогодні буде такий, як ми того бажаємо, як цього бажають громадяни нашої країни.
Цього дня на допомогу правоохоронцям прийшли студенти, хлопці, майбутні механіки. Тому робота з технікою їм близька. А ще просто хочуть допомогти міліції.
Ми в першу чергу дивимося, щоб було все вдостовірити, щоб все нормально. Допомогти так само сотрудникам ГАІ. І ми рахуємо, що це дуже добре.
Сьогоднішній день вона потрібна, така допомога, так як інші учасники дорожнього руху будуть бачити, що ми працюємо з активістами, дисциплінує їх і показують вихованість на сьогоднішній день водіїв і працівників міліції.
За кілька годин саме цей екіпаж затримав порушника, який спочатку проїхав на червоне світло, а згодом виявилося, що чоловік порушив митні правила, їдучи на авто з іноземними номерами. Окрім того, пред'явив спільному екіпажу чуже посвідчення водія. Правоохоронці кажуть, порушник, побачивши, що спілкується зі спільним патрулем ДАІ і громадських активістів, навіть не намагався сперечатися.